Граю я з гігієнічним піском і тут розкопала ось такий пакетик MOJI Pops. Давайте його вже ж поскоріше відкриємо. Ух ти! Нам попався півник і змійка. Давайте змійку покажемо. Я б сказала кобра. Давайте я розріжу петушка. Ша, ка, кукаріку. Яке в нього наступне обличчя? Таке радісне. А в змійки в нашої таке обличчя. А наступне таке. Давайте їх знайдемо на обложці. Ось такі в них. Ой. Так, що тут у нас камера поголилася? Давайте знайдемо їх. Напевно, в поході. Ось змійка наша. Вона зелена. Ось. Погано, звичайно, видно. Ну, зрозуміло, що вони під номером шістдесят три і шістдесят чотири. А наш півник ось о, під номером три і два. Ой, і чотири. Яке два? Кукаріку! Пока!